Вітаю на каналі «У гостях у Тані». Сьогодні хочу вам показати стан моєї розсади перцю, яка в мене росте на підвіконні. Ось зараз перед вами ви бачите перець, який я сіяла найраніше. Це вже минуло 2,5 тижні. Ось такий він у мене перець. Він в мене стоїть на підвіконні, я його не досвічую. Зараз у нас на вулиці пасмурна погода, але перець у мене не витягується. Це відео я вам хочу зняти і показати, чим я підгодовую перець, щоб він не витягувався. Отже, це перець 2,5 тижні, і він у мене в такому стані. Я задоволена, тому що він зелений, він не витягується вверх, з'являються вже справжні листочки декілька. Далі наступний перець я сіяла, проминуло десь тижнів, мабуть, тиждень чи трошечки більше. Я висівала наступну партію перцю. Я вже розказувала, що у кожну луночку я саджу по дві насінини, де кое-де там не зійшло насінина по одному, а кое-де і по двоє насінин. Але в цілому можна сказати, що перець зійшов. Він набагато менший, тому що був посіяний пізніше, але все одно мене він задовольняє його стан, тому що він зеленуватий, гарненький, здоровий перчини. І знову ж ґрунт, як бачите, у мене класман, це ґрунт для розсади. Перець ось отакий. Ну, в цілому він мені подобається. Цей перець вже минуло знов днів 7, я сію наступну партію перцю, тому що я його пророщую, все насіння пророщую на ватних дисках. Це вже набагато менший перець, і деякі ще пролазять, деякі вже вилізли. Ну, тобто, можна сказати, що вони неоднорідно сходять, але все одно перець мене влаштовує, тому що він маленький, але зелений. Два ось лотки у мене такі, теж стоять на підвіконні. Весь перець у мене стоїть на підвіконні, благо у мене вистачає цих підвіконів. І теж не витягується, і теж має чудовий вигляд. Цей перець я сіяла дні, мабуть, він зійшов, мабуть, днів 5 тому назад. Він зовсім-зовсім малесенький, зовсім дрібнесенький, кое-де ще тільки пробивається, кое-де не вже зійшов. Сіяла тут я вже не по дві перчини, а більше. І тепер чим я його підгодовую?
Правильніше сказати, що я його не підготовую, а просто поливаю. Якщо перець вже потрібно поливати, то я використовую ось це добриво Майстер Агро. Воно годиться для того, щоб використовувати на всіх овочах, квітках і також розсаді. Якщо поливати розсаду, то у закритому ґрунті обов'язково використовую це добриво під кожний полив. Не поливаю в жодному разі чистою водою. Це формула 3 двадцятки, азот, фосфор і калій у однаковій пропорції. І тут до того ж ще дуже багато різних мікроелементів. І залізо, і магній, і амінокислоти тут є. Для культур закритого ґрунту використовувати під час кожного поливу.